Друже, ти там на війні, а я тут. І у мене все добре. Сказати по-іншому права не маю. Ні. За те, щоб я спала, ти вирив на фронті окопи. За те, щоб прокинулась, часто не спиш уночі. У мене в душі тільки сльози і гордість. У мене на серці тривога і страх. Коли запитаєш, скажу, що все добре. Тримаюсь, чекаю твоїх перемог. Тримаюсь, бо права не маю здаватись, бо ти не здаєшся. Ти там, а я тут. Ти знаєш, у мене все добре, хоч важко зізнатись. Спасибі тобі, захисник мій, мій друг.